Це Мартлет на базі Star Streak, тобто британський ПЗРК. Власне, сама ракета не є ПЗРК як таким, вона є багатоцільовою легкою ракетою, що складається і британська абріатура, англійська ЛММ. Працюємо в команді, тому що самі бачите габарити ПЗРК, і це передбачує те, що поки ти будеш наводити ціль, ти можеш її втратити, і обов'язково, мабуть, буде напарник, який тебе скоригує, чи ти приблизно взагалі цей сектор проглядаєш. От зараз у нас є волонтерські біноклі з азимутом. це набагато спрощує дану цю, я кому азимуту знайшов, зафіксувався, потім туди приблизно дивився. Раніше пари відпрацьовують все чітко, самому трошки тяжче. Труба сюди. Від сонця, право-ліво. Хтось станція з другої сторони, щоб було видно, куди ракети летить. Лазер не бачу. Сонце. Ризикнув. Що пішло не так? Перша була зала, не врахував тут до сонця. Другу ракету дай! Пішла з повільною швидкістю. Здавалося Марку, що добре видно лазера. Давайте другу ракету, я бачиш, бачу, бачу ви, Ну, Після пуску почала швидше рухатись, прийшла більше до сонця другу, і Марку другу, я перестав бачити. Тобто я не бачу, я ну Сьогодні ще один гіркий досвід, що коли йде близько до сонця, все-таки не варто робити. Видаєте хтось? Тому що те, що ти бачиш перед пуском, може потім марки і не бути видно. Пішла вниз від сонця. Я бачу, бачу, ви стоїть. Максимально близько окопуємось. Зазвичай ми отримуємо інформацію, проглядаємо сектор, зразу відпрацьовуємо, тобто там долі секунд. По малих цілях, по крупних, це відбувається швидко. Ми намагаємося взяти собі точку з нормальним оглядом і одразу біля себе розміщувати на заряді праці, щоб швидко зреагувати. Мінімізувати час. Тобто немає такого, що ми живемо там, ракета там, поки тобі вже немає. Ми зразу на точці, зразу працюємо. Бачу, бачу, бачу. Відійдіть на задні тільки. Ну! Рекуємо розкид дві. Ща, ща, сведуш. Залонешся. Взяло не ще, не знаю що. Правіше нечистило. Другий пуск був більш простим. Тобто я бачив чітко ціль, вів лазер чітко по ній. Калібровочка треба. Можливо, збита калібровка. Все, що технологічне, воно вразливе. Я казав на британці, кожну жорстку перевозку треба калібрувати. У нас кожна перевозка жорстка. Калібровка забирає багато енергії, тому що для того, щоб економити батарею, ми робимо її не так часто. Можливо, це зіграло. Тому що ціль вів прямо в центрі. Ну, загалом 18 цілей. Переписали мені були помилково лишню вертушку, можливо, перепитували з командиром, бо в нього два е, алігатори. У мене один алігатор. Тобто 1К52 з крупних цілей. Із мілких це одна зала, ну, це більш таке нове, запускається разом з ланцетами, тобто вона нас цілі, потім ланцети працюють, з одної рогатки їх запускають з однієї системи. Тобто, якщо є зала, то через деякий час з'являються ланцети. Тобто дрони камікадзе, які відпрацьовують по тобто, нашій артилерії і так далі. Одна зала, ну і 16 орлом. Тобто загалом 18 повітряних сів. Падає! Бачу, бачу, бачу. Знімай парашут, парашют пішов. От. Коли я тільки взяв з першої ракети, з першої ракети я влучив гелікоптер, все нормально вийшло. Буртом на розслабоні йшов, ну після влучання він пішов на негативний взліт. Після того, К-52, по якому відпрацювали, 10 днів взагалі на тому напрямку не було і гвинтокрилів. До цього вони заходили по 4-5 по разів, по 10-12 по штук на, з одної точки. Тобто парами заходили, по шість пар працювали. Після цього одного збито 10 днів їх там не було. Тобто ну, чітко і ясно, що вони вже не хочуть туди залітати, розуміють, що там є той, хто їх чекає, хто на них полює, вони міняють, підходи, це все через 10 днів вони почали з'являтися, але на багатодалі просто як крапки, навіть не працювали, просто пролітали, дивилися, чи будуть знову по них працювати на тій відстані. Але пусків, нурсів, нічого не було. вже. Ця ракета роблена 2019 року. І в 2022 року по факту ми її тестували в реальних в бойових умовах. Тобто ми були першими, хто використав. Саме там, де його <смір> по прямому призначенню.